Зараз ми перебуваємо на цвинтарі в Городенці, і в нас сьогодні практична частина занять семінару. Вчора в нас була теоретична частина, ми розмовляли про те, як працювати з єврейською спадщиною, перш за все з цвинтарями. І сьогодні ми, отримавши вчора знання, ми сьогодні пробуємо застосувати це на практиці і навчитися читати надгробки, що називається, в полі, безпосередньо на місці їхнього знаходження.
Дата получается рахувати?
Це важко?
Бо я з датами так що щось виходить, а от дати система мене знімає.
Так, важко, бо насправді, як казав мій професор з епіграфіки, якби це було легко, то цим би займалися всі.
А у вас ви получилось зробити, я бачу?
Натомість людей, які працюють з цвинтарями, їх не так багато.
Оце 400, да? Це нижній ряд, правильно?
Можливо, з часом ця ситуація покращиться і їх стане більше. Тому, власне, ці семінари і покликані для того, щоб збільшити кількість бажаючих, кількість людей, яким написи на єврейському цвинтарі стануть більш зрозумілими і ближчими.
Перший? А, точно. Оце 200, да, виходить?
Це можуть навіть початківці, які не мають досвіду цього, чи все-таки треба мати
І що? І сумувати? Ну, треба.
Ні, потрібно мати бодай базові
досвід?
Так, а далі?
якісь знання про те, власне, як записується епітафія на надгробку,
Далі ВБ,
що це справа наліво. До того ж, надгробки записані івритом.
Ага.
Якщо людина не знає івриту, тому вона не прочитає нічого. І якщо працювати з єврейським цвинтарем, це треба вже налаштовуватись на те, що мінімально потрібно розуміти і вивчати іврит, бодай для того, щоб читати.
1800. А,
Не для того, щоб розмовляти івритом, але для того, щоб читати, власне, ці надгробні тексти.
а чого 1800?
Вони типові, зазвичай типові, але щоб навіть оці типові розрізняти і читати, потрібен іврит, бо тут без нього нікуди.
А, тут там. А, все.
Скажіть, будь ласка, що таке нетипові?
Нетипові надгробки – це коли от ми бачили там, зазвичай кожна епітафія має структуру, тобто там є початкова формула понітман, тут похований, і кінцева формула танцеба, так звана, це нехай її життя буде зав'язане, нехай її душа буде зав'язана у вузлу життя.
Ну, це врахування у вас попало. А. Ось.
І далі йде там епітети, якісь похвальні такі слова про померлу чи померлого, ім'я, ім'я батька і дата смерті. Але часто буває так, що ти підходиш до надгробка і бачиш надгробок списаний суцільним текстом, десь там закарбоване ім'я, десь закарбована дата, але ти не можеш це зрозуміти спочатку, тому що різьбяр вирішив проявити якусь креативність, або про це попросили родичі померлого, і зробили таку розбудовану, красиву, багато на епітети, на формули зі святих текстів епітафію, і, відповідно, <laughs> це ускладнює роботу епіграфіка, який намагається знайти спочатку цю ключову інформацію, яка стосується безпосередньо померлого, а не того, яким він був хорошим. І, власне, тому варто теж готуватися до такого, що структура епітафії може бути змінена і може бути дуже розбудована.
А ці символи, ці малюнки, які ми тут бачили, там, що вони означають?
Взагалі, набір символів на єврейських цвинтарях, він також досить типовий, і якщо є розуміння того, що той символ означає це чи інше, можна там розподілити, наприклад, похованих, не знаючи івриту, за статтю, бо підсвічник – це буде завжди про жінку, бо жінка запалює свічки в шабат, і, відповідно, на її могилі буде підсвічник. Зірка Давида – досить пізній символ, але найчастіше це поховання чоловіка. Руки коїна – це в такому благословляючому жесті, це теж чоловічий надгробок, який вказує на поховання нащадка священника Єрусалимського храму. Тобто ця традиція збереглась, попри те, що храму не існує вже з 70-го року. Також є зображення глечика або руки, яка поливає воду. Це поховання левітів. Левіти, власне, зливали воду на руки коїнів перед тим, як він здійснював благословення вірян. І тому це теж буде чоловічий надгробок, і на ньому буде зображений глечик. Є також дуже такий символ цікавий, це зрізане або зламане дерево, і воно зазвичай свідчить про передчасно зірване життя, тобто коли людина померла молодою. І коли бачимо надгробок з таким зображенням, якщо додати інформацію з епітафії, то ми зрозуміємо, що це, власне, людина померла там в весну життя. Дуже, насправді, красиві такі епітети добираються до тих зображень, власне, і до тих молодих людей, які померли. От, є леви, є корони, бо корона, власне, там вважається, що є чотири корони: корона царська, корона священицька і корона Тори, але найбільша корона – це корона доброму імені. І часто на надгробках таких заслужених чоловіків, які мали певний авторитет в общині або в громаді, або були такими добрими знавцями Святого Письма, часто на їхніх могилах зображують корону. Це теж будуть, зазвичай це будуть чоловічі надгробки, і там буде писати під цією короною корона доброму імені. Це найвища корона серед усіх чотирьох корон. Тому так, але є насправді дуже багато. Чим далі по часу цвинтар, чим старіший цвинтар, тим оздоблення і різьба оця цікавіша, багатша, набагато така багатша на символи. Натомість, чим ближче до нас, кінець 19-го, початок 20-го століття, це вже каменорізне мистецтво занепадає і Стають зображення досить прості, символічні. От я маю досвід роботи з цвинтарем у Збаражі, це таке містечко на Тернопільщині. Там приблизно половина надгробків взагалі не мають зображень. Тобто це все відходило, був надгробок, був просто текст, хто похований, і жодного зображення.
А ці надгробки ще вважаються старими чи вже ні, отут, де ми перебуваємо?
Тут, де ми перебуваємо, я вважаю їх старими, хоча зазвичай в різній літературі, яка стосується єврейських кладовищ, звертають більше увагу на старі, на дійсно старі цвинтарі там, з 18 століття, 17-го, де пощастить. От, і вони є більш такі цікаві для дослідників, вони багато описані, вони багато пропрацьовані. Натомість цвинтарі, які стосуються, ну, датуються 19-м, кінцем 19-го, початком 20-го чи початком 20-го століття до 30-х років, вони не були такі цікаві досліднику. Хоча зараз я вважаю, що це теж джерело, і з ним важливо працювати, тому що, ну, деяким надгробкам, наприклад, з цвинтаря з 20-го століття їм вже понад 100 років, тому це також вже певний вік, і його можна <laughs> цілком спокійно вважати старим чи там, ну, старішим цвинтарем. От, тому так.
Це початок 20-х тут? Чи це кінець 19-х?
Тут, от там плита кінець 19-го, друга половина. Оця плита 20 століття, 20-ті роки 20-го. Тобто це також залежить, якщо вони укладені рядами, то можна пробувати їх датувати і дивитися, власне, за надгробками продатувати цілий цвинтар. Але з іншого боку, теж варто враховувати той момент, що деякі надгробки, які, скажімо так, якимсь чином опинилися поза межами цвинтаря, могли бути просто сюди привезені. І тому не завжди вони будуть пов'язані безпосередньо там з цим цвинтаром. Не факт, що ця мацева колись знаходилась саме на цьому кладовищі. Якщо ми будемо знати дату смерті, ім'я померлого, ім'я по батькові, і знайдемо ще якісь супровідні документи, тоді ми зможемо сказати, так, він був похований тут, або ні, він не був тут похований і зовсім з іншої місцевості. Тому так.